Сьогодні міські обранці вкотре винесли на порядок денний питання передачі каналізаційних очисних від приватника у власність міста. Депутат міськради Іван Сухарьков, як директор водоканалу, від голосування відмовився, пояснив, що через конфлікт інтересів. Проте своєю думкою із колегами поділився.
Был подписан договор між ПАТ «Азот» и водоканалом на очистку сточных вод. Это самый кращий договор, который был у Черкасоводоканала за всю историю. Я вам сразу скажу. Все наши зауваження, які были с «Азотом», этим договором были сняты. Этот договор буде діяти до кінця цього року, а також до кінця воєнного стану штрафні санкції до 30 днів після них ніякі штрафні санкції не будуть застосовуватися до нашого підприємства.
Не голосувати за це рішення вирішив і депутат Павло Карась.
Я просто хочу попередити колег, що я вам згадаю, тим, хто проголосує зараз за, коли ви будете буквально через короткий проміжок часу приймати рішення про виділення коштів водоканалу на покриття його збитків, на обслуговування стоків приватного підприємства «Азот». Як монополіст водоканал не буде мати можливості відмовити в очистці стоків без оплати, він буде їх очищати. Вся технологія очистки надзвичайно стара. І в результаті цього вона надзвичайно затратна. І всі ці затрати ляжуть з моменту передачі на Черкаську міську раду.
Можна сказати, да, беремо все. Ну, я скажу, що складна тут історія.
Рішення про безоплатну передачу у власність громади міста Черкаси очисних споруд підтримали більшістю голосів – 24 за із 33 присутніх. Підготовка технічної документації та економічного обґрунтування займе не менше 2 місяців, говорить директорка департаменту управління справами міськвиконкому Катерина Підорич. Потому заключне слово буде за Кабміном, каже Анатолій Бондаренко.
Я відверто скажу, ну, проголосуємо ми, ну, і що далі? Ну, проголосуємо, нема питань. Я не знаю, прийме Кабінет міністрів це рішення, не прийме Кабінет міністрів, прийме фонд держмайна це рішення, не прийме. Це виключно декларація про намір, все.
Телефоном свою позицію озвучив керівник «Азоту» Віталій Скляров.
Я проти цього рішення. І ми будемо оспорювати це рішення. Наші юристи відпрацюють.
Серед іншого, депутати заслухали звіт заступника міського голови Віктора Беззубенка про стан укриттів у Черкасах. Він курує цю галузь із лютого нинішнього року. За його словами, тоді в місті було 85 сховищ, нині 252. Проте і цього, говорить, недостатньо.
На сьогоднішній день для того, щоб в місті Черкаси мала можливість укритися все населення, треба ще додатково 104 бомбосховища.
Це орієнтовно, щоб ви розуміли, 20 мільярдів грошей. Управління цивільного захисту, яке координує і перевіряє цю роботу, воно в своєму бюджеті не має ні однієї гривни для того, щоб здійснити якісь поліпшення в цих спорудах. Це в першу чергу робота із балансоутримувачами.
Тому, каже Віктор Беззубенко, управління цивільного захисту веде постійні перемовини із бізнесменами, аби ті надавали свої підвальні приміщення під укриття. Що стосується тих сховків, які перебувають у міському підпорядкуванні, то їхній стан, говорить заступник міського голови, постійно перевіряють, зокрема під час нічних рейдів. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.